Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус, підвівши очі, побачивши, що сила людей йде до нього, каже до Филипа: де нам купити хліба, щоб ці їли? Казав він так, що випробувати його, знав бо сам, що має робити. Филип озвавсь до нього, та й за двісті динаріїв хліба не вистачило б, щоб кожному хоч трохи дісталось. Каже до нього один з учнів, Андрій, брат Симона Петра: є тут один хлопчина, що має п'ять ячмінних хлібів і дві риби, але що це на таку силу людей? Сказав Ісус: веліть людям сісти. Було ж багато трави на тому місці, і сіли вони, числом яких п'ять тисяч чоловіків. Узяв Ісус хліби і, воздавши хвалу, роздав тим, що сиділи, так само і риби, скільки хотіли. Коли ж вони наситилися, мовив до своїх учнів: зберіть шматки, що зосталися, щоб ніщо не пропало. І зібрали та наповнили дванадцять кошів куснями ячмінного хліба, які були, залишилися в ті, що їли. Побачивши чудо, яке зробив Ісус, люди заговорили: це справді пророк, що має прийти у світ.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. Узяв Ісус хліби і, воздавши хвалу, роздав тим, що сиділи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Бачимо, сьогодні Господь хоче навчити нас довіри. Довіри і ніколи не опускати руки, незважаючи, яка б ситуація не була в нашому житті. Бо саме будь-яка ситуація – це є цих п'ять хлібів і дві риби. Але щоб сталося помноження, щоб сталося вирішення тої чи іншої проблеми, ми повинні довіряти Богові своє життя. Що Ісус зробив з тими хлібами? Він взяв у руки, підніс до гори, воздав хвалу Богові і тоді сказав роздавати людям.
Так само і ми повинні ці проблеми, ці труднощі, які ми маємо в житті, взяти у свої руки, піднести їх догори, тобто піднести молитві до нашого Творця. Господи, маю таку проблему, возношу її перед Тобою. Ти мій тато, Ти створив цей всесвіт, і ти знаєш, що з цим зробити. Я все, що міг, то зробив. Тепер Твоя черга. Віру, люблю, уповаю, Господи, допоможи мені. І воздати хвалу. Навіть в тій ситуації воздати хвалу – це означає подякувати Богові за ту ситуацію, яка створилася. Бо коли ми дякуємо Богові, ми маємо відкрите серце на Господа Бога і на Його ласки. І тоді ми отримуємо всі ці ласки, які необхідні для цього, щоб подолати ту чи іншу проблему. А коли ми починаємо нарікати, коли ми не возносимо наші руки до Бога, а навпаки донизу опускаємося, розчаровуємося, тоді ми і закриваємося на Божу допомогу. Господь вливає, але наше серце закрите, і ми нічого не отримуємо, бо ми нарікаємо, бо ми є невдоволені. Отож, навчімося підносити наші проблеми до нашого Творця і навчімося дякувати Йому за ці проблеми. І тоді ми станемо свідками чуда. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.